Доброго дня! Вітаю вас на уроці мистецтва. І перш ніж ми перейдемо до наступної теми, хочу подякувати і навіть продемонструвати ваші практичні роботи. Вони гарні, дякую, що ви працюєте. Отже, я вам вже розказувала про те, що архітектура колись входила як окремий вид до видів образотворчого мистецтва, але потім була виокремлена в окремий вид мистецтва. І з сьогоднішнього уроку ми з вами починаємо працювати з видами образотворчого мистецтва. А згадайте, будь ласка, нашу першу лекцію. Туди входять а, живопис, графіка, скульптура, декоративно-прикладне мистецтво та дизайн. І от наступний наш блок, наступна наша тема буде присвячена скульптурі. Він так само буде мати декілька лекційних уроків та практичну роботу. Крім того, ви завжди маєте отримати додаткові бали за вашу дослідницьку роботу і додаткові бали за ведення конспекту. Отже, ми з вами розпочинаємо. Наша тема – скульптура. На мою думку, скульптура з усіх видів образотворчого мистецтва є одним із найскладніших а, видів. Чому? Спробуємо розібратися. І так, запишіть собі, будь ласка, що скульптура – це вид образотворчого мистецтва, твори якого мають об'ємну, тобто тривимірну форму і виконуються із твердих а, чи пластичних матеріалів. А далі я вам пропоную подивитися на зразки найвидатніших художників-скульпторів і самим відповісти собі на питання, чому скульптура – один з найскладніших видів не лише образотворчого мистецтва, а й взагалі мистецтва. Як правило, скульптор працює з каменем, але за допомогою цієї твердої породи йому вдається передати такі речі, які дуже далеко від каменя, як гладкість і м'якість шкіри, павутинку легкої тканини, м'язи людські. Ну, а найскладніше це все це побачити в камені і не помилитися. Найвидатніший скульптор Золотого віку Мікеланджело Буонарроті казав: скульптура – це просто я відсікаю зайве. Для мене це найвища майстерність, тому що я не уявляю, як можна відсікати зайве і раптом не відсікти дійсно зайве. Ну, а ми з вами розберемося в цій кухні, в кухні скульптури, побачимо, які є види, як вона класифікується. І ось тут я хочу, щоб а, ви були уважні, тому що все, що ми зараз з вами будемо розбирати, дуже сильно знадобиться вам на наступному уроці, на завданні, яке я вам підготувала, де ви будете користуватися саме тим, про що зараз я буду вам розказувати. Отже, запишіть собі, будь ласка, види скульптури за формою. Зараз ми роздивимось, якою буває скульптура за формою. І так, перше – це кругла скульптура. Ну, ви ж розумієте, кругла скульптура, тобто це скульптура у класичному вигляді, коли ми можемо обійти і подивитись скульптуру з усіх боків. Да? Тобто це та тривимірність, про яку ми казали, коли записували визначення цього виду мистецтва. А кругла скульптура має свої підвиди. Отже, якщо ви записали кругла скульптура номер один, поставте, будь ласка, дві крапки і далі за допомогою букв розкриємо, якою ж буває кругла скульптура. Отже, це статуя, коли скульптор зображує людину у повний зріст. Зображення людини в повний зріст – це статуя. Як, наприклад, перед вами статуя ідеальної людини. Це Давід, саме того Мікеланджело, який просто відсікав зайве. Скульптурна група Б. А вже за а, визначенням можна зрозуміти, що зображення буде не однієї людини, а декількох. Як, скажімо, на скульптурі Лаокоон, де зображений син зі своїми синами, який намагається побороти змія. Це антична скульптура. Це погруддя, коли зображення людини йде по груди. А іноді буває півфігури, це коли зображують людину до половини тіла, але таке зображення буває дуже нечастим, то його навіть іноді і не включають у класифікацію. І наступний вид Д. Це статуетка. Отже, і скульптуру, і скульптурну групу, і погруддя, і статуетку ми можемо роздивитися з усіх боків, тоді вона буде кругла. Це зрозуміло. Наступний вид скульптури за формою – це рельєф. Отже, пишемо номер два – рельєф. Рельєф має об'ємну форму, яка виглядає перед глядачем фронтально, а ззаду має плоску форму. Тобто, якщо ми рельєф з вами обійдемо ззаду, то не побачимо там а, нічого для нас цікавого, це буде просто рівна поверхня. Але і у рельєфа є, є свої різновиди. Отже, знову ставимо рельєф дві крапочки і розшифровуємо, розшифровуємо, яким же буває рельєф. А. Це барельєф. Зверніть увагу, це коли об'ємне зображення виступає з площини, ну, скажімо, каменю в даному випадку, це рельєф з каменю, менше, ніж наполовину. Менше, ніж наполовину. Горельєф, зверніть увагу, коли об'ємне зображення виступає з площини більше, ніж наполовину. Подивіться, якби це був барельєф, ми б не бачили всі чотири ноги коня, да? А тут навіть а, і ціла морда виступає з скульптурного зображення. І третій різновид – це контррельєф, коли об'ємне зображення ніби вдавлене в площину, втиснуте в площину, і ми бачимо цей відтиск. Це контррельєф. Контррельєф. За формою інших видів скульптури немає. Отже, вона буде або круглою, або це буде рельєф. Далі розглянемо, розглянемо види скульптури за призначенням. Запишемо собі підзаголовок «Види скульптури за призначенням». Перше. Навіщо, тобто, їх створюють? Це монументальна скульптура. І в монументальній скульптурі ми маємо два різновиди. Це пам'ятники і монументи. Це та скульптура, яка знаходиться на вулицях, площах великих і не дуже міст. А з пам'ятниками, звичайно, ми зустрічаємося в містах постійно, вони знаходяться на вулицях, прикрашають їх або доносять якусь історичну подію, ну, як на Нашій презентації це пам'ятник засновникам міста Києва і монумент незалежності України. Монумент значить це велике зображення за своєю формою і розміром. Воно має вражати глядача, ну, саме розміром. А, наступний вид скульптури за призначенням – це монументально-декоративна скульптура. А що мається на увазі? Мається на увазі, коли скульптура є частиною архітектури, тобто частиною будівлі. І створена вона там для того, аби прикрасити архітектурне творіння, зробити його більш цікавим, вишуканим, незвичайним. А що ж це може бути? Ну, коли замість колон своди тримають сильні чоловіки. Такі зображення чоловіків або цих чоловіків а, називають атлантами. Атланти, що тримають світ, тобто це міцні, сильні плечі чоловіків. Але а, наше життя таке, що сильними на цьому світі мають бути не лише чоловіки. Отже, ще в стародавній Греції на голови тендітним жінкам також вирішили покласти стелі, назвали такі колони у вигляді жінок каріатиди. Будь ласка, записуйте собі і запам'ятовуйте. З рельєфом можна зустрітися також на стінах будівлі. І такі зображення називаються фризами. Тобто, коли будівлю наче опоясує ось такі скульптурні зображення, як правило, вони більше зустрічалися і використовувалися у стародавні часи і розказували про певні історичні події. Завдяки деяким з фризів історики змогли зрозуміти, розшифрувати певні історичні події. А наступна, наступний вид за призначенням – це станкова скульптура. Станкова скульптура – це скульптура, яка створена для того, щоб нею милуватися. Вона не прикрашає міста, вона не є частиною архітектури, вона виставляється в художніх музеях на суд глядачів або на задоволення глядачів. Глядачі милуються майстерністю художника-скульптора. Наступний вид – це скульптура малих форм. Ну, вже за прикладом ви бачите, що, скажімо, та сама статуетка Оскара, якою нагороджують переможців в галузі кіномистецтва, до якого ми з вами дійдемо, це ж також скульптура.
І у неї є своє призначення як нагорода. Або дуже багато різних скульптурних форм є у вас вдома. Це може бути і підсвічник, і вазочка для цукерок, зроблена, ну, не просто примітивна вазочка, а так, з родзинкою, скажімо. Отже, з видами скульптури за призначенням ми з вами також розібралися. Тепер поговоримо про жанри. Іншими словами, що ж зображується в скульптурних творах, що скульптор може зобразити. Ну, скажімо, може він зобразити пейзаж. Можливо, якщо просто поставити галочку, що можна, можна було б зробити, скажімо, рельєф. Але в цьому немає ніякого сенсу. Скульптура призначена для того, щоб дійсно показати цю тривимірну форму там, де це треба побачити. Отже, жанри скульптури. Жанри скульптури. Перше, ну, звичайно, що це портрет, тобто зображення людини. Колись в стародавній Греції писав Геродот, скульптур на вулицях саме з зображенням греків було більше, ніж самих містян. І все це були портрети, зображення людини. Анімалістика, звичайно, зображення тварин, дуже класна тема, дуже весела, часом, вашими словами, мімішна, викликає дуже позитивні емоції. І символічне зображення, ну це той самий Оскар, ті самі статуетки, які щось собою символізують. Перемогу, прагнення вперед, тріумф і так далі. Вони несуть інше смислове навантаження, ніж те, що ми бачимо. Скажімо, перед вами статуетка, яка означає перемогу. Хоча зображена на цій статуетці жіночка, але в даному випадку це не є портретом, це є символічним зображенням. Наступний, будь ласка, підрозділ, який вам слід зазначити у своєму конспекті, це матеріали, з якими працюють художники-скульптори. Тут все просто. Ну, найпоширеніший матеріал – це камінь. Найкласичніший – це мармур. З каменю скульптор скульптури вирізає. Метал.
З металу скульптуру відливають, тобто спочатку необхідно буде зробити форму, потім цю форму заповнити гарячим металом, потім форму розібрати і отримати готову скульптуру. Глина. Глиняну скульптуру, відповідно, скульптор виліплює. Дерев'яна скульптура – дерево. Ну, зрозуміло, що її вирізають із дерева. Наступні два матеріали надзвичайно мають а, на виході красивий результат, але не є довготривалими. Це крига, з якої вирізають дивовижні роботи, і це пісок, з якого ліплять, але якщо в першому випадку крига розтане, то в другому пісок розсипеться, і дійсно дуже шкода того труда, який вкладають скульптори в свою роботу. Отже, за такий короткий проміжок часу я розказала вам все про те, як охарактеризувати твір скульптури. На наступному уроці ви будете охарактеризовувати різні твори скульптури. Ви будете розписувати, яка скульптура за формою, за призначенням, з якого матеріалу вона а, зроблена. Весь план я вам викладу, а де брати відповіді, так, із сьогоднішньої лекції з вашого конспекту. Наостанок хочу показати вам деякі незвичайні, часом веселі, нетрадиційні скульптури в різних містах. Ось вам, будь ласка, пам'ятник жіночій, жіночій туфельці. Ось така чудова лавка в парку, яку тримають в зубах дві чоловічі голови. Пам'ятник поліцейському. Ну, цю скульптуру, я думаю, верніше, прообраз цієї скульптури ви можете, на жаль, побачити дуже часто на вулицях. І ось скульптор її зробив, або, мабуть, чоловіки подумали, що не дуже це гарно виглядає збоку. Пам'ятник загубленому гаманцю, пам'ятник котам, пам'ятник звичайній мусі, а більш змістовний пам'ятник людина, яка пиляє сук, на якому сидить. Пам'ятник черзі. Чому? Бо є такі міста, такі країни, де люди просто стали забувати, що така черга настільки там впорядкована, впорядкований побут. І навіть звичайній домогосподарці є місце на вулицях для того, щоб увіковічити її саме у вигляді пам'ятника.
А, ну і, як я вам обіцяла, ви можете отримати додаткові бали, виконавши сьогоднішню дослідницьку роботу, зрозуміло, що вона буде пов'язана із твором скульптури. А перед вами портрет, да, це кругла скульптура, виконана з мармуру, я вже її починаю характеризувати. А, ви її сто відсотків бачили і не один раз, і навіть у відомих мультфільмах, які ви дивилися в дитинстві, тому що цю скульптуру знає весь світ. Ви дуже просто знайдете її назву, це буде перший пункт, який вам треба дослідити. Другий, де ж зберігається ця скульптура зараз? І ось третє питання буде найцікавішим. Ви бачите, що скульптура була знайдена, на жаль, без рук. Але ж у своєму первісному вигляді вона мала обидві руки. І вчені потратили, витратили багато часу для того, щоб а, зрозуміти з фігури, з її пози, з того, як розташоване її тіло, а як же були розташовані руки героїні цієї скульптури. І навіть що вона в цих руках тримала, якщо тримала. Отже, ваша задача розказати, записати, повідомити мені, хто це, де вона і що у неї в руках. На мою думку, це дуже легка робота, але дуже цікава. Якщо в ході вашої роботи ви знайдете ще щось цікаве про цю скульптуру, можете доповнити. Це тільки дасть вам більш впевненості у цій оцінці, на яку ви розраховуєте. Отже, до зустрічі! Побачимося через тиждень. Дякую за увагу!